Неймовірно радий, що я попав на сьогоднішнє урочисте свято. З студентами, які сьогодні отримують дипломи, які завершують своє навчання на бакалавраті, я провів кілька чудових років в аудиторії. Я їх пригадую з першого курсу. У нас були неймовірно цікаві інтелектуальні дискусії, бесіди, семінари. Це було справді захопливо і прекрасно. На жаль, почалася повномасштабна війна, яка перервала цей чудовий інтелектуальний настрій і змусила мене покинути стіни університету тимчасово для того, щоб вибути на схід. Сьогодні я дуже радий, що я можу бачити їхні щасливі обличчя. Для мене надзвичайно важливо те, що в нас є надійний тил, що в нас є ті люди, яких ми захищаємо, які творять освітнє, інтелектуальне середовище нашої нації. Саме за це ми боремося, саме їх ми захищаємо. І нашим студентам я насамперед хочу побажати віри в нашу перемогу, віри в Збройні Сили України, віри в нашу націю, в наш народ. Всього-всього їм найкращого, щасливої їм долі. А ми обов'язково повернемося, принесемо перемогу, вже настане мир на нашій землі, ми повернемося назад в наші аудиторії, будемо продовжувати наші чудові інтелектуальні дискусії про Платона, Арістотеля і високі інтелектуальні речі. Але зараз такий час, що, на жаль, прийшов ворог на нашу землю, перервав це. Але це є тимчасово. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!